Вітаю всіх на реформатському мисленні. Сьогодні ми зануримося в одну, як на мене, надзвичайно важливу тему з книги Джона Пайпера «Коли я не прагну Бога». І поговоримо про те, чому наша боротьба за радість, за справжню радість, так тісно пов'язана з Божим Словом. І знаєте, з чого все починається? Зізнання, яке, чесно кажучи, трохи шокує. Сам Пайпер каже, уявіть собі, після п'ятдесяти років у вірі він все ще ловить себе на тому, що його щось відволікає від писання. І він не каже, що це просто, ну, знаєте, втома чи лінь. Ні. Він називає це прямо гріхом, що живе в мені. Ось саме ця внутрішня боротьба і є нашою відправною точкою сьогодні. І це, звісно, підводить нас до ключового питання. Що ж це за боротьба за радість? Якщо вже такий досвідчений служитель, як Пайпер, говорить про такий опір, то про що взагалі йдеться? Це ж, очевидно, не просто про те, щоб бути щасливим, так? Це щось, щось набагато глибше. Давайте спробуємо розібратися. Отже, перший крок у цій боротьбі – це подивитися правді в очі. У нас є внутрішній ворог. Пайпер називає це протистоянням гріху, що живе в нас. І це важливо. Битва йде не десь там, ззовні. Ні, цей конфлікт, він розгортається прямо всередині нас. Так що ж це таке гріх, що живе в нас? Ну, по суті, Пайпер говорить про залишкову зіпсованість. Уявіть собі сад, з якого ніби вирвали всі бур'яни. Але ж коріння залишилося, правда? І воно постійно намагається прорости знову. Оцей гріх, що живе в нас, він як те коріння. Він створює ці схильності, це небажання читати Біблію. І з ним, як каже Пайпер, треба боротися. Це війна. Добре, проблему визначили, але що з нею робити? Просто, знаєте, взяти себе в руки і намагатися сильніше? Пайпер каже, ні, так це не працює. Для цієї битви, стверджує він, потрібна особлива зброя. І зараз ми з'ясуємо, яка саме. І ось тут ми підходимо до самого серця його аргументації. Чому слово? Чому саме воно є основою радості? А тому що, як пояснює Пайпер, саме в його слові ми бачимо Бога. Саме там він відкриває себе нам. І це, друзі, змінює абсолютно все. Подивіться на цей вірш з першої книги Самуїла. Він ідеально це ілюструє. Як Господь відкрився Самуїлові? Не в якомусь видінні чи сні, а написано чітко в Господньому слові. Тобто, коли Самуїл почув слово, він, по суті, побачив Господа. Ось цей зв'язок – чути слово серцем – це бачити Божу славу. Отже, Пайпер вибудовує такий логічний ланцюжок. Крок перший – ми слухаємо слово. Крок другий – через це слово ми починаємо бачити Божу славу. І крок третій – саме це бачення, це споглядання Бога і є джерелом справжньої, тривалої радості. Все дуже просто – чуємо, бачимо, радіємо.
Тобто, все зводиться до простої істини. Наша мета – це радість. Об'єктом цієї радості, об'єктом насолоди є сам Бог. А де ми можемо побачити Бога? В першу чергу в Біблії. Виходить, що Біблія – це не просто книга, це, по суті, головне місце для зустрічі з радістю. А тепер переходимо до, мабуть, найпотужнішої метафори у всьому цьому розділі. Пайпер говорить, що слово – це зброя, зброя для боротьби з оманливими пожадливостями. І це не просто гарні слова, це цілком практична річ. І ось тут Пайпер показує два абсолютно різні підходи до боротьби з гріхом. З одного боку, те, що він називає релігією сили волі. Це коли ми просто намагаємось перемогти гріх зусиллям. Знаєте, я зможу, я сильний. Але це, каже він, веде до законництва і виснаження. А є інший шлях. Це коли ми боремося з обіцянкою гріха кращою обіцянкою, обітницею вищого задоволення в Бозі. Ми не просто вбиваємо бажання, ми замінюємо його сильнішим і кращим бажанням. І ця зброя має конкретну назву в Писанні. Пам'ятаєте опис Божої зброї в посланні до Ефесян? Там єдина наступальна зброя – це меч духа. А що таке меч духа? Павло каже прямо – це Слово Боже. Тобто це не просто якась абстракція, це реальний інструмент для нашої духовної боротьби. І ось великий пуританський богослов Джон Оуен чудово пояснює, як це працює на практиці. Він каже, що коли серце наповнене Хрестом Христовим, тобто центральною звісткою слова, то всі гріховні бажання просто втрачають свою привабливість. Вони стають мертвими, небажаними, втрачають будь-яку красу. Розумієте? Слово не просто каже «не роби», воно показує щось настільки величніше, що гріх просто блякне. Добре, ми з'ясували, що слово – це наша зброя. А тепер давайте подивимось на конкретні результати. Які ж переваги, які плоди приносить ця боротьба? І Пайпер тут дуже конкретний. Він не говорить загальними фразами. Він перелічує цілих десять переваг, десять наслідків використання писання в цій боротьбі за радість. Давайте швиденько пройдемося по них, згрупувавши по темах. По-перше, це внутрішня трансформація. Слово пробуджує і зміцнює віру, як написано, віра від слухання. Воно створює і підтримує в нас духовне життя. І, звичайно, воно дає нам надію, показуючи Божу вірність знову і знову. Далі. Слово дає нам духовну силу. Воно є каналом, через який діє Святий Дух. Воно є ключем до відповіді на молитву, бо коли ми молимося згідно з Його Словом, ми молимося згідно з Його волею. І, звісно ж, воно є джерелом мудрості на кожен день. І нарешті третя група стосується безпосередньо духовної війни. Саме слово веде нас до свободи від гріха. Воно дає нам надзвичайно важливі застереження, оберігаючи від падінь, і воно дає нам силу перемагати диявола, як це робив сам Ісус у пустелі.
Але ось що найголовніше. Всі ці десять переваг – віра, життя, надія, сила, свобода – все це не є кінцевою метою. Пайпер підкреслює, кожна з них урешті-решт веде до однієї мети – до радості, справжньої, глибокої радості в Бозі. І саме тому ця боротьба має сенс. Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ж є кінцевим джерелом нашої радості? Знаєте, псалмоспівець сказав це краще за будь-кого. Дорожчі вони від золота, солодші за мед. Подумайте про це. Слово Боже – це не просто щось корисне чи правильне, воно бажане. Воно цінніше за найбільше багатства і приємніше за найбільше насолоди. Це справжній скарб. Тож у підсумку Пайпер пропонує нам змінити сам погляд на Біблію. Це не просто книга для читання, не просто обов'язок, це життєво важливий інструмент. Це наш арсенал у щоденній боротьбі, у найважливішій боротьбі за нашу радість у Бозі.
І наостанок хочу залишити одне питання для роздумів. Пайпер показує Біблію не просто як текст, а як зброю в боротьбі. Що зміниться, якщо почати сприймати її читання не як тиху медитацію, а як акт битви, битви за власну радість? Що означає щодня свідомо брати до рук меч духа? Це справді є над чим подумати. Дякую, що слухали реформатське мислення.